Щасливо, професоре. Бувай, Кіті. Фізика. Я Чарльз Ікзавір. Хочеш поснідати? <пробітник> Де є? Весчестер, Нью-Йорк. На тебе напали. Ми привезли <пробітник> тебе сюди для лікування. Мені це не потрібно. <пробітник> так, звісно. Де дівчина? <пробітник> Беш? Тут. З нею все гаразд, справді? Логане, познайомся з Ороро Монро на прізвисько Шторм. Це Скотт Саммерс, він же циклоп. Вони врятували тобі життя. З доктором Джин Грей. Ти вже знайомий. Ти в моїй школі для обдарованих, для мутантів. Тебе врятували від магнето. Який магнето? Могутній мутант, який впевнений, що насувається війна між мутантами і рештою людства. На тебе напав його підручний шаблезу. Шаблезу. Шторм. А тебе як називають?